Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про те, як я міняю перший раз мастило от такому от інверторному генераторі Black Decker. Ну, все по порядку. Маємо такого от, постійні глядачі нашого каналу знають, що у нас є отакий от генератор дев'ятсот ват. Це пікова, здається, сімсот нормальне навантаження. Його ми брали для двохконтурного газового котла. Ну, я там вивів розеточку і ми ним користуємося. Здається, він два роки в нас, але ми не сильно інтенсивно ним, ну, його використовували. От зараз почалися відключення на такі от, скажімо, великі проміжки. І ми почали його інтенсивно використовувати. І я згадав, що в ньому я не змінював мастило. От як купив, залив, не пам'ятаю, яке там у мене було. От, і залив туди. І його не міняв. Тому, шукаючи в інтернеті, нічого не знайшов, інструкції не знайшов. Точніше, як, що єдиний спосіб, який мені здається трішки дикуватий, це через заливну його і зливати. В принципі, отам є от болт, і я думаю, що він для зливу. Але я вже не ризикнув, тому зливаю, от як по типу роблять всі інші, зливаю через заливну горловину. Е, прогрів його, пропрацював він десь хвилин п'ять, щоб мастило нагрілося. Кришечка оця, до речі, знімається дуже просто. Як бачите, чотири отаких болтика. Тут вона стоїть, її зняли. От на таких болтах воно тримається. Я виставив, поставив таке відеречко і, ну, я вже зливав. От ем, коли вимкнув його, открутив кришку і зразу злив. Потім поставив, він отак постояв. І знову воно, ну, розумієте, да, все з картера, все стекло вниз з блоку. І отак от виставляю його, може зараз трішки, і перехиляю. Ну, вже немає. О, бачите, все-таки потрошку-потрошку воно біжить. Тобто воно стікає вниз, в піддон, і потихеньку його можна ще є. Ну, я думаю, вже достатньо буде. Зараз, може, ще постоє.
От, і якраз туди відеречко. До речі, все акуратненько. Потім тут все витрим і зальєм. Скільки заливав, не пам'ятаю. Ну так, на вскидочку десь, я думаю, грам двісті-двісті п'ятдесят. Залью. Знайшов, у мене є отаке з дельти. Отаке от мастило. Непогане воно наче. То його залью, бо в мене є Дніпроемовське, ну то для до великого генератора, ну, і там якраз один і один літра, якраз для нього. Тому, щоб не купувати, залью ось отаке от десять ве сорок для чотирьохтактних двигунів. До речі, він чотирьохтактний. От, але він такий якийсь, ну, бачите, зеленуватого кольору. Ну, піде. Маємо, що маємо. От, напевно, треба було трішки раніше змінити, але ну, коли, коли вже згадав, точніше згадав, коли ми почали його інтенсивно використовувати. Да, мастило чорне, його треба сто відсотків змінити. Отут от фільтр повітряний, ну як фільтр, умовно. Я відкрутив, подивився, там все чисто, там просто такий поролон вставляється, тому якщо вже зняли для заміни мастила, то обов'язково відкрийте, може там продути треба чи ще щось у нас там нормально. В принципі, в принципі, отакий от китайчик, поки що ніяких зауважень до нього немає. Зараз також точно тут все протрем, залью, отакий от щуп, мінімум, максимум. І, в принципі, хай працює. Зараз ще почекаю, щоб воно ще раз стекло. Спробую ще раз злити і, в принципі, буду заливати вже мастило. В інструкції написано, що можна п'ять ве сорок. Ну, в мене є десять ве сорок, то я його і залью. Ну, от якось так. Таке коротеньке відео. Як бачите, все чистенько. Працює він тихо, котел тяне, інверторний, пряма синусоїда. Правильно, пряма або правильна. Ну так, нічого тут не закопчено. Все. Поки що на даному етапі, ну, в двадцять третьому році, от, мені його подарували на день народження. Ну, на той час він сто, о, вартував десь, здається, одинадцять-дванадцять тисяч. Хоча, в принципі, він і зараз такий.
По ціні. До речі, в двадцять четвертому році Дніпро-М почав випускати, виготовляти от такі от генератори. Ну, ну, форма схожа. Він також десь орієнтовно стільки ж і коштує, дванадцять. Ну, якось так. Замінював масло, мастило, думаю, зніму вам, як це відбувається. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!